Пружинний матрас чи не пружинний? Я взагалі от не розумію, як ви обрати правильно матрас?
Полежати на матрасі, правильно.
Ні, ну зачекай, ну полежати понятно. От що надійніше, от пружина, якось мені, от я не знаю, я не довіряю. От приїжджаю в рулоні, отакий рулон, ти там його розмотав, воно пф, виросло, воно, а завтра що, я ляжу на нього, воно продавиться, що з ним?
Ну, переключаємося з пружинного без пружинного.
Мгм.
20 чи 50 тисяч?
Ну, 50, конечно.
50, ну все, ми вибрали.
Ні, почекай, ні, не так. Наприклад, якщо віддавати, то 20, а якщо мені, то 50.
Просто якщо 50, то точно, якщо 20, то ну там такі.
Ні, ну зачекай, ну вони однакові чи щось все-таки краще? Бо я от, завжди, от я коли там обирав собі матрас, мені кажуть, ну це як вам більше подобається, це чисто індивідуально. Я не знаю, як мені індивідуально. Я раз в 10 років купую матрас. Я хер його знаю, я не можу оприділитися, як його купити.
Якщо по-нормальному є тренд. От є тренд зараз на безпружинні матраси. Тренд в світі.
Давай без трендів. От ти собі
Безпружинний.
безпружинний.